Україна продовжує укріплювати зв'язки та співпрацю з Естонською Республікою. Сьогодні у Житомирі офіційно відкрили почесне консульство, яке стало першим в країні. На захід особисто завітав спікер парламенту Рійгікогу.
The very close relations what we have with Zhytomyr region and with Ukraine overall.
Це демонструє, наскільки близькі відносини ми маємо з Житомирською областю та з Україною загалом. Естонія – союзник України.
We are behind Ukraine, but that means that also Ukraine is in front of us, fighting not only because of your country, but fighting for freedom and for democracy and for the free world.
Ми стоїмо за Україну, але це також означає, що Україна стоїть перед нами, воюючи не лише задля себе, але й за демократію, незалежність та мир у всьому світі.
Я впевнений, як сказав уже почесний консул Микола Сиченко, що це буде центром і містком уже розвитку і культурних, і бізнесових далі взаємодій між нашими народами.
На початку повномасштабного вторгнення Естонія стала першою країною, яка обрала конкретний регіон України та взяла його під свій патронат. За цей час вже є конкретні результати співпраці, розповів народний депутат та керівник групи міжпарламентських зв'язків з Естонською Республікою Арсеній Пушкаренко.
Ми маємо вже сьогодні реалізовані проекти, це дитячий садок в Овручі, абсолютно новий, і це дуже символічно, бо діти – це майбутнє, це взагалі перший об'єкт відновлення України за іноземні кошти. Це відновлений за співфінансування наших урядів міст у Малині, який був знищений російською ракетою, це будинки сімейного типу, які будуються за програмою «Першої леді», це десятки техніки, автобусів, спецтехніки для громад і для військових. Ми сьогодні бачимо, як держава, сконцентрувавши зусилля в одному регіоні, скільки багато робиться.
Тож відкриття консульства у Житомирі – це черговий приклад ефективного партнерства між двома країнами. Тепер громадяни Естонії, які проживають у нашому місті або регіоні, мають куди звертатися по допомогу у разі виникнення проблем.
Якщо громадянин Естонії втратив документи, потрапив в якийсь неприємний інцидент, він вправі звернутися до консула. Я, звичайно, надам йому першочергову допомогу. Бували випадки, що громадяни втрачали свої паспорта. Я маю право надавати тимчасову посвідку, яка дозволить повернутися громадянам Естонії додому.
На базі почесного консульства також планують відкрити соціально-просвітницький хаб, куди звертатимуться громадяни України, які хочуть розвивати малий та середній бізнес у співпраці з Естонією. Це допоможе налагодити саме двосторонні економічні відносини.
Ми розвиваємо двосторонні стосунки, ми розвиваємо економічну складову, ми розвиваємо культурну і гуманітарну складову, що є основним завданням якраз почесного консула.
Звернутися до почесного консульства можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години.